Вашій увазі хіт, бестселер, тример для тіла, для е, делікатного гоління, для інтимної зони, повністю всі частини тіла е, під мишками, дуже комфортний е, у використанні. Чому саме такий для тіла? Дивимось уважно зубці. Вони, по-перше, дуже-дуже дрібні, а по-друге, я думаю, вам навіть тут зараз буде видно, кінчики цих зубців, вони йдуть за округленням, тобто вони не колять, не роблять дискомфорту. І саме такі варіанти дуже добре підходять для делікатного гоління, там, де дуже ніжна шкіра, там, де треба обережно, для того, щоб не травмувати шкіру, не було ні подразнень, нічого, ось такі тримери ми рекомендуємо. Хороший нульовий зріз, такий варіант підійде дуже добре для гоління підлітка, як перше гоління, дорослим чоловікам для гоління обличчя, для стрижки бороди цей тример також може підійти, тому що в комплекті три насадки на один міліметр, три, п'ять. Рухома голівка, індикатор показує також рівень заряду акумулятора, тобто зелений, і при тому, коли буде сідати акумулятор, буде червоний ліхтар. Водонепроникний корпус можна промивати, тому якраз можна використовувати в душі такий варіант. Класний, сучасний, з хорошими відгуками, особисто теж собі обрав. Тому ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень без змін, відправляємо швидко, вчасно, будь ласка, звертайтесь. Viber, Telegram, сайт trimmer крапка in крапка ua, як і на нашого TikTok. Всі посилання в шапці профілю і в описі під відео є контактна інформація, як з нами зв'язатися для замовлення.